Друзі, вітаю! Президент України заявив, що треба повертати українських біженців додому. Переміщені з України через війну громадяни знаходяться зараз в Європі, велика кількість, від чотирьох до восьми мільйонів за різними даними. Але президент і віце-спікер Корнієнко каже, що треба очікувати великого переселення народів. Радники Офісу президента говорять, що треба, щоб ще й забрати гроші, щоб Німеччина, Франція, там, я не знаю, Польща давали гроші не напряму мігрантам, а давали ці гроші українському уряду, і уряд тут буде вже їх роздавати. Ну, от ідеї радників економічних, які, власне, говорять про те, що треба, щоб тратили тут. Але питання, чи готові тут чесно тратити, чи готові це все витрачати, чи готові люди вертатися. Ну і найголовніше, яким чином зробити так, щоб українці хотіли повертатись додому. І про батоги, і про пряники. Давайте про все проговоримо, про справедливість, про несправедливість. Всі ці речі треба розуміти, знати і, власне, правильно моделювати майбутнє нашої країни через те, що є надзвичайно великі проблеми з падінням економіки, але просто голими закликами нічого не зробиш. Тому давайте у всьому цьому розберемось. Підпишіться на канал. Дуже важливо це зробити і підписатися, крім YouTube, на Viber та WhatsApp для того, щоб витискати російський Telegram. Ви знаєте, що я його дуже не люблю і давно його видалив, і те ж саме попрошу зробити вас. І для цього підпишіться на швидкі новини в Viber та WhatsApp. Там є аналогічні канали. За даними української ем зе ес, як дослідили аналітики громадської мережі «Опора», наразі за кордоном перебувають порядка вісім мільйонів сто сімдесят тисяч українців, що становить близько двадцять відсотків всього населення, яке було до війни. Згідно з даними Євростату, вони відрізняються, в Європі перебуває чотири і два мільйони українців, ще частина знаходиться на території Росії, але точну частину ми встановити через російську брехню та пропаганду ми не можемо. Дані різних організацій різняться між собою, але можна сказати, напевно, що за кордоном перебуває велика кількість населення, що безпосередньо впливає на соціально-економічну ситуацію в Україні. Ну, зрозуміло, що і війна впливає, але відсутність населення, великої кількості населення теж наносить свій удар. Мобільність населення, зрозуміло, що є ознакою вільного світу, але стикаючись з такою крикущою демографічною проблемою, як у нас, так чи інакше постає питання, як повернути наших співгромадян додому. І позаяк європейські країни, вочевидь, не стануть силою виселяти українців, в них є відчуття в багатьох провини, в багатьох відчуття справжнє, щире людське співчуття, бажання допомогти, бажання поділитись своїми домами, поділитись своїми коштами. Ну і, власне, пошук ось цих Стратегії, пошук е, різних факторів повернення українців додому сьогодні надзвичайно важливий. Представники Мінекономіки виділяють наступні чотири ключові чинники для повернення українців додому. Це безпека, можливість працювати і вести підприємницьку справу, можливість навчатися і розвиватися, гарантія забезпечення житлом. Під безпекою мається на увазі, по-перше, захист від повітряних атак з боку Росії, тобто наявність у Збройних сил дуже надійних систем Пе Пе О, а по-друге, розмінування української території. На сьогодні ж потенційно замінованим є майже третина території України – сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Для порівняння це вдвічі більше, ніж площа Австрії. За оцінками урядовців, розмінування цих територій коштуватиме тридцять сім мільярдів доларів і займе мінімум п'ять-сім років після завершення війни. Тобто навіть факт остаточного припинення війни не робить територію України безпечною, зокрема для ведення сільськогосподарської діяльності чи просто навіть щоденного пересування в окремо взятих областях і регіонах. Щодо можливостей знайти роботу чи самому почати вести в Україні підприємницьку діяльність, варто сказати, що на двадцять третій рік рівень безробіття в Україні складав вісімнадцять відсотків. Для порівняння, середній рівень безробіття в Європейському Союзі складав трошки менше шести відсотків – п'ять і дев'ять. Навіть попри те, що частина безробітних отримує зарплату в конвертах, наразі в Україні, очевидно, недостатньо робочих місць навіть для тих, хто вже тут мешкає, не кажучи вже про українців в інших країнах, багато з яких вже знайшли там собі роботу чи отримують соціальну допомогу. Говорячи про можливості для навчання і власного розвитку, то тут, очевидно, необхідно підвищувати рівень освіти, щоб українські випускники шкіл могли отримати вищу освіту належного рівня, не покидаючи територію держави. Так само, щоб і люди з вищою освітою могли й далі продовжувати навчання чи наукову діяльність з користю для себе і без необхідності вдаватися до корупційних дій. Стосовно забезпечення житлом, то вже ж одразу спадають на думку люди, чиї оселі постраждали або взагалі були знищені через російську агресію. На літо двадцять третього року більше чотирьох мільйонів українців втратили своє житло і, вочевидь, ця кількість збільшується і збільшується. Такі міста, як Мар'їнка, Бахмут, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Рубіжне фактично перестали існувати або окуповані тимчасово. Війна ще далеко від закінчення. Українцям можуть допомогти вигідні програми іпотеки, а також необхідна, власне, наявність житла як такого і можливість працювати, щоб виплачувати іпотеку.
Згідно з різними опитуваннями, від шістдесяти до вісімдесяти відсотків українців за кордоном кажуть, що планують у майбутньому повернутися на батьківщину, але, вочевидь, це є скоріше чимось примарним з розряду мрій, ніж реальними планами на найближчий час. Очільник Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України Елла Лібанова каже про це так. Моя мрія, щоб повернулися п'ятдесят відсотків. Якщо повернеться шістдесят відсотків, я буду найщасливішою людиною в Україні. Також вона наголошує, що головний ризик, пов'язаний з поверненням українців на батьківщину, полягає в тому, що уряд в європейських країн просто не захочуть відпускати українців. Справа в тому, що західним державам теж потрібна робоча сила, а мігрантам з України, вочевидь, краще і швидше адаптуються до життя в європейському суспільстві. В порівнянні з багатьма іншими національностями, які теж хлинуть в Європу, наші працюють краще, працюють довше, працюють якісніше, ну і зрозуміло, що адаптуються в рази краще. Ну, по великому рахунку, це і є Європа і наша домівка. Обживаючись на місцях, українці не несуть з собою загроз поширення криміналу, як це часто буває з біженцями з інших неєвропейських країн. Дослідження кажуть, що лише одна п'ята українців відчувають стрес чи подив від культурних і соціальних норм держави, де вони опинилися. Також вище зазначених пунктів, які необхідні для повернення українців, варто додати і співпрацю з урядами європейських країн щодо цього конкретного питання. Зокрема, мова йде про Німеччину, Польщу, Чехію, де українських мігрантів найбільше. Важливо розуміти, не так складно визначити умови, за яких українців можна повернути додому. Набагато складніше ці умови забезпечити. Зокрема, необхідна грамотна стратегія економічно-соціальної міжнародної політики, створення робочих місць з конкурентною зарплатою, комфортний клімат для започаткування власного бізнесу, відбудова житлового фонду і доступні програми іпотеки. Багато жінок, які виїхали з дітьми, вже налаштували своїх дітей у місцеві дитсадки чи школи, тож також необхідна якісна вітчизняна дошкільна освіта, шкільна і вища освіта європейського рівня, а також можливості для післядипломної освіти. Ну і а вже ж чи не найголовніший фактор – це безпека. Окрім завершення війни чи принаймні активних воєнних дій, необхідно забезпечити Україну надійним куполом, який покриватиме всю її територію, тому що ми не розуміємо, в який момент Росія знову може зірватися і почати обстрілювати наші території. Також розмінування, звільнення територій, щоб вони стали придатними для життя і для використання. А це, як наголошувалося вище, може зайняти від п'яти до семи років. Також на сьогодні поки що рано сподіватись на швидке повернення всіх мігрантів, але вже саме час обговорити і запроваджувати на державному рівні стратегію політики повернення українців на батьківщину. А окрім усього вище сказаного, загальний рівень життя в Україні теж повинен підвищуватись, але в першу чергу За рахунок знищення корупції. двадцять другого року стало тим переломним моментом, коли велика кількість українців виїхала, але треба розуміти, що їх не треба сюди заганяти палкою. Це був Ноєв ковчег збереження українців та українськості за кордоном на випадок, якби країна впала. Країна не впала, і зараз треба думати, як грамотно зменеджерити цю проблему. Це виклик. Теж не треба вважати катастрофою, якщо частина українців залишиться за кордоном. Ну, наприклад, ми могли б сидіти і плакати, якби, або в Ізраїлі могли сидіти і плакати, якби частина євреїв, які залишились в Штатах, були для них проблемою. Для них це можливість. Велика кількість міністрів, замміністрів, мерів міст євреї і допомагають своїй рідній батьківщині. Байден – ірландець. Ірландці теж масово виїжджали з своєї країни, але потім допомагали зброєю боротись з британцями, а сьогодні відкривають більшість величезних американських офісів Facebook, Google і багато інших саме в Ірландії. Аналогічна історія з вірменами у Франції і багато таких прикладів можна знайти. Це українське лобі, лобі, яке буде працювати на нас. Тому не треба думати, що треба зловити кожного українця і повернути його <laughs> додому. Бо якщо держава починає переслідувати своїх за кордоном, вони починають жити маленькими спільнотами, створюючи свої маленькі України. Ну от ви бачили мільйони чайнатаунів у всіх містах по всьому світу. Наше завдання, щоб вони не жили окремими групами, щоб вони були частиною тих суспільств і за, в тому числі за рахунок тих суспільств допомагали Україні. Інша справа, тут є теж, е, треба розуміти, що чоловіки, які за гроші втекли з України, повинні повертатися. І тут законодавство можна регулювати і говорити із урядами Німеччини, і Польщі, і Британії, і Іспанії, Італії, де тільки вони не ховаються. Зрозуміло, що де тепліше, там їх більше. Але ви розумієте, що двісті тисяч українських чоловіків в Німеччині, які платили мінімум по п'ять тисяч доларів за виїзд, це мільярд доларів, який міг стати мільярдом доларів на дрони. Це могло бути величезна кількість дронів, але їх не купили, тому що деякі е, губернатори чи голови цивільних адміністрацій і прикордонники з митниками просто поклали їх собі в кишеню. Зрозуміло, що ділилися із деякими політиками. Ось цих точно треба вертати. Точно так само те, що говорив президент, що давайте віддайте нам виплати, ми тут їм будемо платити. По скільки? По дві тисячі гривень? А решту там придумаємо спеціальні соцпроекти, так теж не підходить. Плюс теж давайте думати, що німці чи поляки не такі дурні, щоб і людей віддати, і гроші віддати. Так? Тому ця історія буде все рівно в діалозі, але треба пам'ятати найголовніше – вирішувати, коли і як повертатись, мають люди.
І друга річ, яку я теж хотів, щоб е, по завершенню цього відео, не треба думати, що держава всім все винна. Ми самі її повинні відбудовувати, ми повинні думати, що ми можемо зробити для неї. Бо я спілкувався з багатьма айтішниками, які зараз живуть в Швейцарії, в Голландії, в Британії. А що мені дає Україна більше, ніж дає Швейцарія? Друже, вибач, в країні війна, ця країна тебе виростила, викохала, вивчила, ти зараз заробляєш в Швейцарії. А Швейцарія мені доплачує десять тисяч франків. Окей, ми дуже раді за Швейцарію, Україна стільки точно нікому доплачувати не буде. Але це наша внутрішня відповідальність повернутися і цю країну відбудувати, і зробити її не гіршою, ніж Швейцарія, Польща, Британія, Франція, Німеччина чи будь-яка інша європейська держава. Друзі, напишіть в коментарях, яка ваша позиція щодо повернення українців з-за кордону. Це робити силою зараз, вільно, на вибір, і якою має бути позиція українців, які живуть за кордоном. А можливо, це ваша позиція. Напишіть від себе і плюс напишіть, звідки ви цей коментар пишете. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!